Вітаю, друзі! Острів Епштейна. Що там відбувалось насправді? Давайте подивимось. Туди з'їжджались клани, люди, які володіють системою банків, люди, які керують світом, які приймають головні рішення. На це вказує десятка пентаклів. По дияволу ці рішення були негативного характеру. П'ятірка мечів вказують на війни, розрухи, катаклізми. Маг і туз мечів, п'ятірка мечів приймались рішення негативного характеру. Десятка пентаклів і диявол – це люди, яких кляне весь світ. Це сім'ї, клани проклятих, корупційні династії. Вісім кубків і п'ятірка мечів – важкі рішення, жорсткі. Приймаючи ці страшні рішення, вони відчували по дев'ятці кубків солодкий смак, кайф від виконання в дію їх хворих, агресивних, жорстоких планів. Це люди як маньяки, люди, які повністю належать дияволу. Король мечів і старший аркан смерть – це прийняття холодних рішень. Король мечів – це також карта військова, це карта війни і смерті. Диявол та десятка кубків говорить про потужну енергію, яка способна руйнувати та створювати. Поєднання темної сторони людської природи. Люди, які тримають владу над світом. Після цих рішень вони уподоблялись пристрастям, брудним, хворим похотям. Це як нагорода після активних дій. Також вирішувались питання фінансового характеру. Можливо, в щось вкладались та отримували прибутки. Лицар пентаклів і сімка жезлів – утримання ринкових позицій. Дно колоди Старший аркан імператриця, тема матеріальних питань, достаток і росту достатка, і також тема процвітання.